Всім хаю-хаю, мене звати Гелексі, я граю на сервері mineukrworld. Погнали. Я заходжу в свій будинок. Ё-моё, ням. І, будь ласка, будь ласка, тільки не це, тільки не це. Незеритки нема, мені кабза. Тільки не це, будь ласка, будь ласка. Не потрібно, не потрібно. Та, друзі, я тут знімаю на цьому серваку. Гепнувся. Давайте гепнемося все ж таки. Покажеться. Та я шучу, я шучу. Пробачте, не культуру не знаю. Ідеально. Що тут песики ви робите мої? Ой, я знаю, ви скучили були за мною. Ну, як ви бачите, я тепер ендермен. Я дуже сильно змінився. А що ми тут будемо на цьому сервері робити, я не знаю. Не знаю. Оп. Незеритовий меч. Ідеально. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Але, блін, мені треба мати щит, щоб піти в пекло. А ні, нічого тут не треба. Ідеально. Ця мідь нагадує мені магію 1.21. Цей данж мені нагадує ця мідь. Бачите? Стоп, а що я тут побачив? Я не зрозумів. Що це за сходи? Цей треба спуститися акуратно. Я не знаю, чи урон я получу, не получу. А ё-моё! А, це новий будинок у Валька, де кафе. Що можна? А що, мені просто цікаво оглянути буде. О, ё-моё, мені просто цікаво. Я не буду красти, чесне слово кажу вам. Чесне причесне, чогось мене лагає. Ого, який в нього дах, нічого, ух, нічого собі. Такий гарний краєвид. А що буде, якщо я дострибну сюди? Опа! Ух, всім па-па!